Наше підприємство готує святковий подарунок коровай.
Нам стало цікаво дізнатися, в чому ж ізюминка такого пирога. Олена Миколаївна залюбки поділилася секретом.
На виготовлення цього короваю у нас йде сто п'ятдесят кілограм борошна вищого гатунку і шістдесят кілограм вишневого джему. Він буде з наповнювачем вишневий джем, який буде в розрізі, буде духмяний, смачний коровай. Це буде подарунок нашому місту. Замовником цього караваю був благодійний фонд, який був створений за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край».
Приготування найбільшого пирога за національним рецептом, яким можна безкоштовно пригоститися разом з чаєм із козацького самовару «Гармата Полтава», святкування Дня міста. Нагадаємо, в минулому році у парку Шевченка міста Дніпра була представлена найбільша пампушка в Україні, зазначає Олена Миколаївна. Та додає, що два роки тому у місті Дніпро був встановлений рекорд з найважчого пряника вагою майже одна тонна, розповідає майстриня кондитерського цеху. Частини пряника рекордсмена виготовлялися також на Дніпропетровському хлібзаводі номер одинадцять. Після цього їх було викладено у вигляді мапи Дніпра. Запрошуємо усіх містян та гостей долучитися до встановлення нового рекорду в місті Новомосковськ за приготуванням найбільшого пирога. Поласувати пирогом можливо сімнадцятого вересня з тринадцятої нуль нуль на площі Героїв.